Сталевий, затишний, цікавий, освічений та іноді неспокійний. Таким наш рідний Київ понад сімдесят років тому побачив і відобразив у своїх картинах український художник Григорій Синиця. Для когось роботи Синиці – ностальгія за минулим, а для когось – знайомство з тим Києвом, якого вони ніколи не бачили.
Соната, бо е, на цих картинах ви як на хвилях музичних е, переходите з одного куточка Києва до іншого. Е, багато сонця, багато зелені, це е, колір, це е, фарби, це імпресія і е, своє е, почуття Києва.
Що колір – це основне, що повинно надихати мистецтво і кожного художника. І колір, який пов'язаний саме з традиціями е, іконопису, е, потім мистецтва е, уже часів е, тої ж Гетьманщини, барокового мистецтва українського. У цій невеликій виставці це все є присутнє і приносить славу цьому художнику.
Подільські закапелки, Андріївська церква, Воздвиженка, Києво-Печерська лавра та славнозвісний символ української столиці – каштани. Таким є старий Київ очима Синиці. Таким його бачили його колеги-шістдесятники Алла Горська, Людмила Семикіна, Василь Стус.
Уявіть собі, що ми з вами йдемо на, на, на Поділ, і ми бачимо і е, сонце, яке е, висвітлює ось промінь в минуле. Звісно, вже немає ні таких е, будиночків, е, ні людей. Мені здається, навіть е, такий, знаєте, запах зелені ми відчуваємо на цих картинах. Або ж ось подільські задвірки. Звичайно ж, ми такого вже не побачимо, але люди були, люди тільки оговтались після е, тяжкої війни, тільки стали на ноги. І Київ був чудовий усі часи.
Через політику совєтів творчість шістдесятника Григорія Синиці довгий час була невивченою. Знайомство суспільства з його картинами розпочалося тільки у двохтисячних. Адже до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року роботи українського художника зберігалися в Москві.
Коли він е, починав, розпочав свою творчу діяльність, вона припала на той час, коли були гоніння художників, які шукали новаторський якийсь такий підхід до мистецтва, е, на пошук української ідентичності. Довгий час Синиця, ну, мав таке своєрідне творче табу. Його не допускали на виставки, його всіляко переслідували в мистецтві.
Нині, як і на картинах Синиці, в Києві теплий травень, цвітуть каштани й життя триває. Попри війну, попри ракетні атаки та наступ російської орди.
Сісти у машину часу і телепортуватися у Київ минулого століття можна до двадцять шостого липня в Державному політехнічному музеї ка пе і. Вхід вільний. Інна Кобець, Роман Крюков для ка пе і Медіа.